Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розмову про те, як уникнути однієї з найнебезпечніших хвороб сучасності – раку. На жаль, щороку все більше людей стикаються з цією недугою, і велика частина з них не виживає. Але існує вихід, і він ближче, ніж здається. Основне, що потрібно, це змінити своє харчування. Однією з найвідоміших дослідниць у цій сфері була Йоганна Будвіг, німецький біохімік та фармацевт. Вона розробила просту та доступну дієту, яку використовувала для лікування приблизно дві тисячі п'ятсот пацієнтів з діагнозом рак. І що найцікавіше, понад дев'яносто процентів із них одужали. Уже через три-чотири місяці пухлини зменшувалися або зникали повністю. Але важливо, що цієї дієти потрібно дотримуватися не менше п'яти років, щоб хвороба не повернулася. До речі, якщо ви ще не бачили наше відео про заборонені продукти на дієті Будвіг, обов'язково подивіться. Посилання у описі під цим відео. У цьому відео ми детально розглянемо, як виглядає сніданок за дієтою Будвіг. Тож почнемо з самого ранку. О сьомій нуль нуль Йоганна Будвіг рекомендувала починати день із склянки соку квашеної капусти. Це потужне джерело пробіотиків, які зміцнюють травлення та імунітет. А якщо капустяного соку під рукою немає, то, я думаю, його можна замінити якісними пробіотичними добавками. О восьмій нуль нуль час сніданку. Але спершу зелений чай без добавок або ж трав'яний чай. Це важливо для запуску детоксикаційних процесів в організмі. А тепер головна страва ранку – мюслі Будвіг. Це основа всієї дієти. Вони багаті на омега три, антиоксиданти та натуральні ферменти. Посилання на відео з рецептом мюслі Будвіг в описі під цим відео. Між десятою та одинадцятою годиною стакан свіжовижатого овочевого соку. Такі соки добре залужнюють організм, що є ключовим моментом у дієті Будвіг. Адже, як ми вже говорили в попередньому відео, Рак не виживає у лужному середовищі. Сік з моркви та буряка особливо корисні для печінки. Найкращі комбінації соків, які рекомендувала Йоганна Будвіг, це буряк і яблуко, морква і яблуко та селера з яблуком. Окрім користі, такі соки ще й дуже смачні. Ось так виглядає ранкова частина дієти Будвіг. Просто, смачно і з турботою про здоров'я. Ставте лайк, якщо вам цікава ця інформація. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі і будьте здорові!